Вітаю вас з закінченням нашого зимового чемпіонату. Хочу подякувати всім учасникам нашого чемпіонату. А особливо, по-перше, хочу подякувати, привітати наші Збройні Сили України, які дали нам можливість проводити цей турнір. Давайте привітаємо. Хочу подякувати вболівальникам, що завжди приходили підтримувати команди, підтримувати коштами. І надаю слово нашому меру, нашому фанату футболу Зіновію Мирославовичу.
Слава Україні! Шановні спортсмени, команди, тренера, старости, запрошені поважні ветерани прекрасної гри в футбол. В нинішній день я хочу подякувати Господу Богу, подякувати нашим хлопцям Збройних сил України за те, що вони дають можливість нам грати в футбол, працювати, робити все для того, щоб забезпечити перемогу. А нинішній турнір символізує, що Надвірнянщина завжди славилася гарним рівнем міні-футболу. І в цей день я хочу привітати всіх учасників Золотої і Срібної ліги і хочу привітати всіх учасників і призерів Срібної ліги, які представляли на високому належному рівні команди своїх старостинських округів з нашої громади, з сусідніх громад. І хочу привітати команду за перше місце команду Підгір'я з Низовизі. Давайте оплесками привітаємо. Також хотів би привітати команду Бескид з переможцем Золотої ліги. Давайте ми привітаємо Мирона Васильовича команду. Хочу також привітати команду. Друге місце зайняла команда Волосів і третє місце команда Стримба. Хочу подякувати всім наставникам, тренерам, бо футбол тримається на ентузіазмі. Хочу подякувати спонсорам, меценатам. Хочу подякувати всім, хто на протязі року тримає високу марку надвірнянського футболу. І всі готуємося до підсумкового турніру. І я думаю, що цей турнір буде переможним в цьому році і повернення наших хлопців живими, здоровими і обов'язково з перемогою. Слава Україні!
Дякую. Хочу подякувати Надвірнянській громаді в особі голови за фінансову підтримку клубам, які приймали участь, бо без них було би трошки, як кажуть, важко. Хочемо нагородити і подякувати.
Голові Надвірнянської територіальної громади подяку за підтримку та популяризацію футболу Надвірнянщини. Дякуємо вам.
Дякую.
І ще ми. Слава Україні! Героям слава!
Дякую.
Такий невеличкий презент.
Дякую.
Так, ну і всі ви бачили, як наші друзі з готельно-ресторанного комплексу «Фетербуш» і кав'ярні «Арабіка Кофі» допомагали нам в організації і в проведенні даного турніру. Визначали за їхньої підтримки, ми визначали кожного туру кращого гравця, лева матчу. Всі ви бачили. Тому велике дякую їм. І також зараз їх з нами тут немає, передамо їм велику подяку від Надвірнянської районної асоціації футболу за підтримку та допомогу організації відкритого зимового чемпіонату Надвірнянського району з міні-футболу на підтримку ЗСУ «Разом ми сильні». Дякую їм. Також передамо їм і статуетки, і м'яч. Ну, завжди казали арбітри, що коли їм буде нагорода від наших друзів, ну, порадились і визначили, що левом матчу, левом туру, цього туру визначено арбітрів. Давайте подякуємо арбітрам
Я думаю, Льову.
за їхню арбітраж. Треба було їм, в принципі, подарувати ще молоко, тому що за шкідливість. Дякуємо. Це вам.
Пошвидше, бо холодно буде.
Це вам. І по піці.
Вітаю. Андрій, вітаю.
Все, дякуємо арбітрам. Ну і ще хочу відзначити ті моменти, де віддалено ми могли б спостерігати наші матчі, фото, репортажі нашого адмін Олену Нестерук. Дякуємо вам. Також Лев Туру. Приходьте за нагородою.
Вітаю.
І записник також. Ну що ж, переходимо вже персонально до команд. Кращим бомбардиром нашого чемпіонату в Золотій лізі 25 забитих голів, футбольний клуб «Бескид», Берчак Тарас.
Да.
Вітаю. Вітаю.
Все, дякую. Молодець, фото. Кращий бомбардир Срібної ліги. 17 голів. Футбольний клуб «Торнадо» Туєшин Валентин. Дякую. Футбольний клуб «Страгора» Стримба за зайняте третє місце в Срібній лізі щорічного відкритого зимового чемпіонату з міні-футболу.
Вітаємо. Вітаємо. Молодці. Нічого, нічого. Вітаємо. Вітаємо. Вітя молодець.
За третє місце кубок. Молодець, Вітя. Ще медальку ти отримаєш.
Вітаємо. Віті медаль.
І грамоту, Михайлович.
Вітаємо, молодець.
За зайняте друге місце нагороджується футбольний клуб «Волосів». В церкві.
Вітаю.
Проходьте, проходьте далі.
Вітаю.
А, ще є ж нагороди.
Вітаю. Проходьте далі.
Та ні, прем'єр.
Вітаю.
Да.
Вітаємо, хлопці, ходіть.
Я щось забувся. Тримай.
Вітаю.
Ну і що, чемпіон Срібної ліги, футбольний клуб «Підгір'я» Назавизів. Запрошуємо для нагородження.
Проходьте далі.
Ти не раз витягнув команду.
Вітаю.
Капітан хто?
Вітаю. Вітаю, проходь далі.
Вітаємо.
Вітаю.
Вітаємо. За грамоту там получите.
Вітаю.
Так, вітаємо. Медальки всі.
Каже, він мене сам обняв.
Так, ну і звичайно, ще є такий приємний, стимулюючий подарунок. За зайняте третє місце серед команд Срібної ліги нагороджується команда Страгора Стримба грошовою премією у сумі 1000 гривень. Капітан команди, будь ласка.
А ти давай мені конверти на це.
Та давайте чого. Та то ж <laughs> то не корупція.
Все, дякую.
Дякуємо.
Волосів друге.
Молодці. За зайняте друге місце нагороджується команда Волосів 1500 гривень. Підтримуємо оплесками, хлопці, або медалями, як дзвін медалів має бути присутній. Ну і за перше місце серед команд Срібної ліги нагороджується команда Назавизів 2000 гривень.
За зайняте третє місце «Золота ліга» в зимовому чемпіонаті з міні-футболу сезону 22-23 нагороджується футбольний клуб «Надвірна». Запрошуємо для нагородження.
А пацани тренують. Вітаємо.
Вітаємо.
Так, капітан команди кубок.
Вітаємо.
Кубок за зайняте третє місце.
Медаль.
І медалька до всіх. Нагорода в 1000 гривень. Премія. За зайняте друге місце <clears throat> нагороджується футбольний клуб «Луковець» Гвізд. Запрошуємо для нагородження.
Так, краще, ніж пластмаса. Вітаємо.
Вітаємо, хлопці.
Вітаємо. Вітаємо.
Вже в тебе нема куди вішати тих медалей, ні? Болван.
Пора помаленьку продавати.
<laughs> Давай принось, будемо продавати.
Вітаємо.
Так, капітан команди ще.
Так, ще медальки.
А ну, Мирославович, тримайте ще день народження, що сьогодні в Руслана.
Молодці.
Так, хочемо ще привітати капітана команди «Луковець Гвізд» Чернегу Руслана. В нього сьогодні день народження. Побажаємо йому міцного здоров'я і перемоги. Вітаємо. Так, крім того, у нас є ще нагорода 2000 гривень на команду. Дякуємо. Ну і нагороджується чемпіон футбольний клуб «Бескид».
Вітаємо. Проходь далі.
Футбольний клуб «Бескид» другий рік підряд стає чемпіоном зимового чемпіонату з міні-футболу.
Вітаю. Вітаємо.
Крім того, футбольний клуб «Бескид» нагороджується конвертом 3000 гривень. Капітан команди. Вітаємо.
Шановні учасники змагань, від відділу молоді та спорту дозвольте мені подякувати в першу чергу Збройним силам України за те, що давали нам можливість змагатися протягом зими, можна навіть сказати, на наших майданчиках у Надвірні. Дякуємо старостам, дякуємо командам, дякуємо місцевим меценатам, підприємцям, які підтримували, дякуємо меценатам, які допомагали визначати лева туру. Дякую Руслану Сергійовичу, тому що бачимо, що з кожним роком розвивається, кількість команд збільшується і рівень футболу у нас росте. Надіємося, що це буде поштовхом до розвитку і високих досягнень нашої основної команди в громаді футбольного клубу «Бескид». Ну і, звичайно, дякую Зіновію Мирославовичу, депутатському корпусу Надвірнянської громади, членам виконкому, які різносторонньо сприяють і фінансово підтримують розвиток не тільки футболу, але й всього спорту в нашій громаді. Ну і сьогодні ще є в нас державне свято, День Державного герба України. Тому всіх Святом цінуємо наші звичаї, наші традиції і наші державні цінності. Слава Україні!
Ну що, вітаю з завершенням. Готуємося тепер на велике поле. Попередньо анонсую, що передсезонний турнір Небесної Сотні планується, тому підтримуйте форму. Дякую всім. Загальне фото для історії. І, Василь Васильович, дякую вам. Невеличка сувенір на пам'ять. Чемпіон Срібної ліги, футбольний клуб «Назавизів», капітан команди «Футзальний м'яч». Просто був захований, ви не підказуєте. Вітаємо. Ну і чемпіон Золотої ліги нагороджується футзальним м'ячем. Давай. Дякуємо. Давайте загальне фото.
Хвилиночку, я ще хочу президента клубу.
Ну, це не моя ще нагорода.
Ні, ну нічого, нічого.
Це аванс, да?
Аванс.
Ну, дякуємо. Це ще не моя заслуга.
Ну, дайте, щоб... Хлопці, щоб ви розуміли, за що Руслан Сергійович отримав нагороду вже як не голова районної асоціації футболу. Нещодавно відбулася сесія районної ради, на якій було обрано призначено президентом футбольного клубу «Бескид» Нестерука Руслана Сергійовича. Давайте ми оплесками привітаємо, покладаємо великі надії і думаємо, що при тісній співпраці все в нас вийде.
Слава Україні!
Молодці.
Дякую. Хочу привітати завершення чемпіонату району по міні-футболу на підтримку Збройних сил України. Разом ми сильні. Хочу подякувати всім учасникам команд. Це 18 команд, де були створені в відбіркових турах дві ліги, золота і срібна по 8 команд. І сьогодні ми маємо призерів, перше, друге, третє місце по золотій лізі. Перше місце зайняла команда «Бескид». У срібній лізі перше місце зайняла команда «Підгір'я» села Назавизів. Хочу привітати наші команди старостинських округів, хочу подякувати старостам, хочу подякувати голові Федерації футболу району за гарні проведені змагання, адже ці змагання тривали не один місяць, зимовий період, зимові канікули футбольні між першим і другим колом дають можливість сьогодні підтримати гарний високий рівень, професійний рівень міні-футболу в районі. Хочу сказати, що Надвірнянщина завжди славилася гарними професійними командами, і на полі дійсно був високий рівень, професійний рівень міні-футболу. Тому сезон тільки розпочався міні-футболу. Нас чекає участь команди у другому колі Чемпіонат області, але в першу чергу ми маємо дякувати хлопцям Збройних сил України, які дають можливість нам тут працювати, грати в футбол, виховувати, ходити в церкву і допомагати тим людям, які потребують цієї допомоги. Це людям внутрішньо переміщеним особам, але особливо ми маємо допомагати рідним і близьким, чиї чоловіки, діти, знайомі, колеги в лавах Збройних сил України боронять наш мир і спокій. Україна переможе! Слава Україні!
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Ну, завершився наш зимовий чемпіонат з міні-футболу і різні турніри, які входили в основну систему зимового чемпіонату. Значить, 5 грудня ми зібралися 16 команд для проведення чемпіонату. В подальшому був досить сильний турнір, вже неодноразовий. Турнір, різдвяний турнір міського голови міста Надвірної, де чемпіоном стала команда Середнього Майдану. В фіналі в драматичному обіграли футбольний клуб «Казку». Потім ми провели кубок Надвірнянської районної асоціації футболу, де переможцем став футбольний клуб «Казка». Ну і от чемпіонат, який завершуємо, де дві ліги. Перша срібна ліга, чемпіоном став футбольний клуб «Назавизів», друге «Волосів» і третє «Страгора Стримба». Абсолютним чемпіоном Золотої ліги став футбольний клуб «Бескид», другий рік підряд уже. Друге місце зайняла команда «Луковець Гвізд», досить сильна команда. І третє місце зайняла футбольний клуб «Надвірна». Да, якщо згадати проведення і взагалі мініфутбол цієї зими, то всі розуміють, що ми грали в умовах війни, в умовах артобстрілів, тривоги, без світла. Тому дякую Збройним силам України, що дали змогу провести цей чемпіонат, хлопцям пограти в зимовий період, підтримувати форму. Ну і дякую всім командам, які прийняли участь в такий важкий час, тим самим підтримуючи Збройні Сили України. Ми проводили збір коштів, зараз підіб'ємо підсумки і долучимося до підтримки Збройних сил, передамо кошти нашим хлопцям.
Вітаю з обранням вас президентом ФК «Бескид». Які у вас плани на це <laughs> і емоції стосовно цього?
Ну, на рахунок футбольного клубу «Бескид» така ситуація, можливо, потім десь розкажу, як воно було. Але скажу те, що важка ситуація в футбольному клубі «Бескид». Але будемо працювати. Ми привикли завжди починати не з хорошого, а завжди десь виправляти чиїсь помилки. Можливо, така ситуація сталася не з вини когось, а загально. Тому будемо старатись виправляти, рухатись вперед, грати.
Бажаю успіху!
Все, дякую. Дякую, слава Україні!
Героям слава!